Говори про ВІЛ, пройди тест на ВІЛ. Під таким гаслом з двадцять першого по двадцять восьме листопада в Європі проводиться тиждень тестування на ВІЛ. До нього уже другий рік поспіль долучилася й Україна. У Кривому Розі тиждень тестування проводить міське відділення благодійної організації «Всеукраїнська мережа людей, які живуть з ВІЛ» за підтримки міського управління охорони здоров'я і міського центру здоров'я та за сприяння Криворізького центру профілактики та боротьби зі СНІДом.
Цель и задачи этой акции – предоставить доступ населению к тестированию, а также к качественному предоставлению до и послетестового консультирования. На данный момент мы организовали данную акцию э, по районам для доступа населения, и мы пытаемся привлечь население от э, первичек, от врачей первичной медицинской помощи для своевременного выявления ВИЧ-инфекции.
Оскільки ранній період ВІЛ-інфекції часто є безсимптомним, лікарі та інший медичний персонал можуть виявити його лише за допомогою дослідження крові пацієнта на наявність у ній антитіл до компонентів вірусу. На сьогодні від початку тижня тестування про свій статус дізналися сорок два чоловіки. Серед них уже є випадки виявлення позитивних результатів, проте організатори зізнаються, що відсоток цей невеликий, що є безперечним плюсом. Хоча й додають, якби тестування проходило більш масово, то й відсоток був би більшим. Причину небажання більшості людей пройти тест на ВІЛ соціальний працівник Андрій Овсянніков вбачає у хибному погляді на причини зараження, адже ВІЛ-СНІД уже давно не є хворобою осіб, що входять до групи ризику.
По статистике, европейская молодежь, несмотря на то, что э, фактически эпидемия там не стоит так остро, как в Украине и Восточной Европе, там молодежь сама тестируется через каждые полгода. Каждый человек должен понимать и осознавать, что своевременное выявление данной инфекции дает шансы на дальнейшую качественную жизнь при обращении в медицинское учреждение. Риски у каждого могут быть. Каждый посещает э, медицинские учреждения, каждый проходит стоматолога, каждый э, в любом случае где-то получает инъекционные медицинские препараты. И для этого э, как бы, ну, фактически у каждого есть риски.
Для зручності жителів нашого міста цього року пройти тест та отримати всю необхідну інформацію можна у центрах первинної медико-санітарної допомоги. А якщо ви не встигли відвідати центр у своєму районі, то в наступні три дні це можна буде зробити у поліклініках за адресами вулиця Орджонікідзе, два, площа Визволення, два та вулиця Каткова, два, двадцять п'ятого, двадцять шостого і двадцять сьомого листопада відповідно, з десятої до чотирнадцятої години.